Так, тепер трохи пройдемося по стилях.
Мгм.
Ось бароко, наприклад, бачите, таке все прикрашене, золоте. Але зауважте теж висота стелі, яка, бачите, який стільчик маленький.
Да, цікаво, роблять зараз взагалі в бароко собі інтер'єри.
Я працюю в сучасному стилі, назвемо так, то сучасних стилів багато. Ось, і я відмовляюся від класичних інтер'єрів, від класичних будинків. Це як не наша спеціалізація. Але є архітектори, які тільки в класичних стилях і працюють, і, скажімо так, <laughs> багато людей з владних структур замовляє і радіє життю таких.
Мгм. Ага, да. Ми бачили всі там дім Пшонки чи щось таке.
Так.
Тож да, я зрозуміла, точно, точно, що ж я не подумала. Ми прості люди тут.
Нічого поганого в стилі немає, але, ну, коли він був на часі, багаті люди ось так от в них таке було розкіш.
Угу.
Бароко – це у нас 17-18 століття, країни Європи в основному. Ось, і, як то кажеться, був бунт проти раціоналізму в мистецтві. Люди хотіли, ось архітектори хотіли зробити, щоб дуже вражало. Ось так, розкіш, яка вражає.
Угу.
Вот. Я не буду так дуже зупинятися на стилях, але ось такі ключові моменти.
Да, добре.
Так. Слідуючий стиль у нас, він <clears throat> менш насичений, більш раціональний, це класицизм. Тут не просто так дві картинки, надіюсь, вам добре видно. Ось, вони сучасні. Тут, бачите, перша картинка. Що характерно для класицизму, це симетрія. Вона тут витримана. У нас ось двері посередині, три вікна ось у нас є, оці дві балки, все згідно симетрії, зонування все йде. Хочу, щоб ви звернули увагу на ліпнину. Вона стримана.
Як?
Вона у нас...
Ага, зрозуміла.
Так, я просто потім повернуся до цієї картинки прекрасної.
Угу.
У нас люстра, вона головніша, ніж розетка. Ось, балка проста, а кронштейн трошки-трошки в нього додано, там цей віночок, трошки узор. Навіть рама от дзеркала, бачите, не така, як от бароко ми дивилися. Ой, вибачте, ось, дуже прям прикрашена.
Угу.
Трошки всього. Гарна кольорова гама, спокійна. В принципі, класицизм і була у нас спокійна кольорова гама, навіть якщо ви подивитеся ці палаци царські в Росії, ну, багато є, там же європейські працювали архітектори, і вони всі такі пастельні кольори.
Угу.
Меблі, форма класична, але нема так багато різьблення. Тобто спокійно. І ось таке ви можете в Сталінці зробити, наприклад, якщо у вас планування дозволяє. І більше вам скажу, навіть можете, якщо берете деякі деталі, і зробити інтер'єр схожий на класичний і в хрущівці. Я би радила зробити стіни без ліпнини, бо це вже буде дуже сильно.
Угу.
А якісь отакі спокійні розетки, люстри можна таке, ну тут навіть якась вона трошки флористична, ця люстра. Ось така кольорова гама. Але вважайте, що класичний стиль він потребує дорогих матеріалів і дорогого текстилю. Тобто, якщо ви поставите штучне, буде цей ефект ну, несмаку. А тепер подивіться, будь ласка, на цю картинку. Тут оце, що називається по-багатому. Тут немає як якогось центру. У нас чомусь головна розетка, яка розмальована, на ній висить така малюсінька люстра. Подивіться просто ну, пропорційно.
Угу.
Ось. І камін завжди повинен бути як центр приміщення, бо це логічно з історичних причин. Люди грілися біля вогню, готували біля вогню, а тут він, як у нас бідний родственник, який притулився тут і ще десь в кутку, то біля нього простір, ну, не облаштований, щоб дивитися на камін.
Угу.
Звідки з цього стільчика ми будемо дивитися? Дивіться, скільки прикрас. І кольорова гама дуже контрастна. Підлога червона ця. Ось, також зверніть увагу на пропорції. Якщо тут у нас видно, як все догори у нас іде, все таке тоненьке, ізящне, як кажуть, а тут дивіться на колону. Це по пропорціях мені це нагадує романський стиль, таке, знаєте, як ото такий є чоловік, ну, такий брутальний, такий накачаний, такий все. І оце люди вклали багато грошей, але ефект ну, сумнівний.
Угу. Да.
Стиль Прованс. У нас там далі буде приклад Провансу в квартирі.
Це кілька років тому, але зараз також зустрічається, люди дуже його люблять, особливо це жінки, звичайно.
Угу.
Ось, тому що це ці вишиті подушечки, все таке гарненьке. Стиль Прованс, він був як противага, можна сказати, класичному стилю, бо класичний стиль такий дуже раціональний, показовий, а це для заміський будиночок, дім в селі.
Угу.
Ось. Тому моя особиста думка, якщо ви робите у вас в сільській місцевості є будинок, у вас буде гарно виглядати прованс, тому що за вікном у вас видно сад, ці флористичні мотиви, все перегукується. Ще якщо якісь старенькі меблі, ви їх реставрували в квартирі, ну, елементи розбавляйте, бо буде дуже, бачите, так насичене все.
Да, багато кольорів квіткових цих.
Це таке київський тортик, ще таке по кольорах один в один.
Угу.
І така повинна ще жіночка сидіти в такому платі з рюшами.
Да.
І кішечка пухнаста. Ну, нічого поганого немає, але все-таки ж треба дивитися, який простір. Тут видно, що це дім, і тут воно, ну, нормально. В квартирі треба розбавити трохи.
Угу.
Стиль модерн. Ой, це взагалі дуже цікавий стиль. Це так, один з цікавих історичних стилів, тому що в модерні хто працював, відкинули класику і звернулися до природи. Ось, і тому такі форми всі були перетікаючі. Всі знають картина пори року, от Альфонс Муха, там такі гарні дівчата сидять. Оце теж був модерн, і все це флористичні мотиви, все таке легеньке, як лози, все переплітається. І тут показано в дереві, це сучасний будинок. Ось, ну, як сказати, історичний стиль я б не рекомендувала зараз як в чистому вигляді використовувати, тим паче у такому житлі невеликому. Але якщо, наприклад, вам десь дісталося таке крісло модернове, або якась люстра гарна модернова, і ви хочете побудувати навколо цього інтер'єр, то це можна зробити. Ось якісь елементи стилю ми беремо. Так, стиль лофт. Лофт – це дуже цікавий стиль також, але ми в чистому вигляді його можемо зробити тільки в приміщенні, яке раніше було індустріальним. Якщо хто знає, в Харкові є фабрика Space, називається.
Угу.
Ось.
Так.
Ну, ось це справжній лофт, тому що там була фабрика, Потім залишили багато всього, що належало до виробничих цих цехів. Ось, обладнали там ресторан, обладнали коворкінг і багато всього. Ось це чистий лофт. Ось, тому що лофт, він на першому місці, що це повинно бути індустріальне приміщення. Наше житло – це не індустріальне приміщення, але якщо ви тяжієте до таких брутальних речей, ви можете використати і, наприклад, табуретки такі, або шкіряні крісла. Взагалі популярність цей стиль набув в Америці, і коли такі приміщення, почали фабрики уходити з індустріальних районів, і приміщення за копійки продавалися, здавалися всяким художникам і іншим діячам мистецтва, які дуже полюбляли ці великі приміщення з великими вікнами, багато простору. Ось, як у нас квартира невелике приміщення, з великими вікнами, небагато простору, чистого лофту в нас не буде, але ми можемо використати якісь, як на ресторанній кухні, наприклад, або мийки, якщо ви хочете такого чогось брутального. Ось.
Угу.
Але ні в коєму разі не наліплювати псевдо-металічні якісь балки, тому що в структурі будинку цього немає, і воно буде дуже виглядати бутафорією.
Угу.
Якщо ви хочете чогось такого додати, подивіться на свою стелю або на стіну, ви можете зняти покриття, наприклад, якщо у вас біла стеля, ну, може, по старій технології у вас вона пофарбована, вона, наприклад, біла, ви можете відмити до бетону перекриттів. Якщо він в гарному стані, я маю на увазі, що він без якихось пошкоджень, оце вам вже буде бруталізм лофту в вашому будинку, в вашій квартирі. Так, ось такий, це сучасне бачення функціоналізму стилю. Мається на увазі, що кожен предмет інтер'єру, його функцію видно одразу, і зайвих предметів немає. Тобто немає ніяких, як це сказати, речей декору такого яскравого, який просто, ось, наприклад, у нас є диван, і на дивані в нас кольорові подушки в великій кількості. Це стиль такого не предполагає. Ось. Як бачите, тут використана відкрита проводка.
як декор. Є можливість таке зробити, вона буде добре заізольована, це все вже давно використовується. Ось, і тільки функціональні речі. Бачите, така спокійна кольорова гамма, і хочу звернути вашу увагу, бачите, функціоналізм звучить як щось таке рівне, дуже пряме, але подивіться, такої історичної форми, ось у нас стіл і стільчики, і ось дивіться, як прикольно, у нього дві ножки зразу.
Угу. Угу.
Так. Стиль мінімалізму. Це один з дуже дорогих стилів, тому що, по-перше, це простота і чистота ліній. У вас нічого не повинно на оцих довгих поверхнях зайвого лежати. Тому що тоді ця ідея мінімалізму, вона пропаде. Ось. Тому вам потрібно зробити якесь приміщення, в якому ви будете всі ваші речі зберігати, або вам потрібно жити як справжній мінімаліст, все викинути. Що пару років тому було популярне це відео мінімалізм про японських мінімалістів, як живуть вони з одним тільки, у них в хаті нічого немає, один матрас і все. І про, я не пам'ятаю, це з Америки хлопець, що він також все роздав, все викинув і от живе як мінімаліст. Оце мінімалізм — це як і філософія, і стиль інтер'єру, до цього потрібно бути готовим. І він потребує дорогих матеріалів. Ось дерево, сталь, шкіра. Це стосовно мінімалізму. Стиль поп-арт. Ну, Енді Ворхола, наприклад, я думаю, що всі знають, це портрети Мерлін Монро, це суп картини.
Угу.
Ось. Стиль поп-арт, як на мене, може бути дуже яскравий для житла. Якщо вам дуже подобається, я б використала постери, може кілька якихось скульптур, бо він дуже яскравий. Це бачите, тут на прикладі ресторан. Ось для таких місць, я вважаю, що для публічних він краще, тому що ви приходите в яскраве середовище, ви з нього йдете додому і вдома ви відпочиваєте. Але люди різні, чому б і ні, можна якісь деталі, як я сказала, постери, фігурки або кілька яскравих меблів, і вже практично у вас є такий поп-арт на мінімалках. Стиль хай-тек. Ось тепер знову.
Угу.
Тут все базується на високотехнологічному виробництві, тут важлива техніка, щоб вона була сучасна, і техніка є частиною дизайну інтер'єру. Це стиль як для великих корпорацій, таких офісів, як тут, також можна його використати вдома. Ось, а ось хай-тек чимось схожий з мінімалізмом. Тому якщо вам близька ідея відсутності зайвих речей на довгих горизонтальних поверхнях, можете звернути на нього увагу.
Угу.